Думаю, ви знаєте про компанію МК М'ясний. Це компанія, яка безумовно пов'язана з м'ясною галуззю, а її очільник Олександр Скорик.
Доброго дня.
Я дуже радий, по-перше, що ви погодились на це інтерв'ю і що ми зараз з вами спілкуємось. Дуже вам дякую за це.
Мені було дуже цікаво такій молодій людині дати інтерв'ю. Я подивився ваші роботи і вважаю, що це такий якийсь феномен молодіжний. Людина займається, в принципі, достатньо такою дуже дорослою роботою. Мені це імпонувало, тому я погодився і думаю, що приділю вам увагу.
Ну, власне, перше запитання – це то що ви вважаєте найбільшими зараз викликами в сучасній м'ясній галузі?
В країні є одна проблема, і це проблема національної безпеки. Самий головний виклик – це війна, це неможливість вільно себе почувати і в бізнесі, і в суспільстві, і жити так, як хочеш, тому що постійно знаходимося в зоні бойових дій, на прикордонні. Наше підприємство знаходиться. При цьому постійно чуємо, як вибухають на прикордонні обстріли. Тому найбільший виклик не тільки для м'ясної галузі, а для взагалі суспільства – це, звісно, війна. Тому зараз казати про виклики щодо м'ясної галузі, десь, мабуть, неправильно, тому що дуже багато питань, основна маса питань пов'язана саме з зміною ситуації після 24 лютого 2022 року, після повномасштабної війни. Галузь повинна працювати, галузь працює, і головне, галузь повинна сплачувати податки, податки повинні йти в державу, держава повинна воювати, зміцнювати свою обороноздатність і перемагати. Тому обговорювати на фоні, наприклад, на фоні війни, обговорювати виклики галузі, це буде десь некоректно. Саме головне, це треба перемогти наших ворогів. Але якщо пройтися по деяким аспектам, які цікаві будуть для глядачів, це, звісно, проблема, як я вважаю, це проблема розділу на категорії підприємства. Наприклад, підприємство, яким я керую, воно знаходиться в Харківській області і місце реєстрації його в Харківській області. Так от, від 24 лютого нам відмовили у всіх кредитних лініях, там овердрафт, кредит любої форми. І по сьогоднішній день ми не можемо согласувати жодного кредитного портфелю, тому що ми знаходимося в так званій зоні можливих бойових дій. І це трохи засмучує, тому що мої колеги, я є головою асоціації ради, головою ради асоціації м'ясної галузі, і вони в інших регіонах, до них навпаки приходять з банківської сфери люди і просять, щоб вони отримали державний кредит, так званий там 369 було в тому році. І це розділ Галузевий розділ, і це ж не тільки стосується м'ясної галузі. У нас всі, хто знаходиться у так званій зоні можливих бойових дій, не отримують кредитного портфеля. І що виходить? Получається, якщо ти якимсь чином вижив, ну так як ми, наприклад, у нас по одному з наших підприємств був прильот дві ракети С-300, друге підприємство знаходилося на лінії фронту і повністю було пошкоджено, дуже пошкоджено. У нас офіційних втрат, які підтверджені експертизою, на 42 мільйона гривень. Якщо ти десь знайшов ці 42 мільйони, щоб відновитись, якщо в тебе немає жодної кредитної лінії, якщо в тебе твої люди, які в тебе є, залишилися на цій території, а це теж достатньо ризиковано, тому що ви знаєте, що з прикордоння і з Харкова, в тому числі з Харківської області, дуже багато людей виїхало, тому що це небезпечно, це лінія фронту і так далі. І якщо ти вижив якимось чином, то ми тобі ще не даємо там ніяких, не то що пільг, а ми тобі не даємо елементарного банковського обслуговування, яке повинно отримувати любе, любе підприємство. Це є проблемою, і це проблема навіть не в економіці, це проблема в тому, що є розподіл, я це називаю там трохи грубо, на сорти. Мені це дуже не подобається, дуже не подобається. І всім це не подобається, тому що це неправильно. Навпаки, там прикордонню і тим регіонам, які знаходяться там в зоні бойових дій, можливих бойових дій, потрібно допомагати. А в нас, ну, якби, дивіться, наші ще ж люди, які у нас працюють, вони ж не отримують і переселенські, тому що вони місцеві. Тобто, якщо ти вижив, люди твої залишилися з тобою, ну ти молодець, тільки виживай далі, як можеш. Ну, це є проблема. Це те, що таке, знаєте, динамічне і те, що нам болить це, тому що ми ж це платники податків, ми створюємо робочі місця, ми створюємо добавлену вартість, ми локомотив економіки, саме переробна галузь, і до неї відносяться, ну, трохи, вважаю, недооцінено.
Ну, є можливість зараз поліпшувати якість і продукції взагалі, і роботи? Є така можливість? Ну, бо ви кажете,
Ми цим займаємося цим завжди, тому що якість не повинна страждати від будь-яких чинників, чи то військових дій, чи то від чогось іншого. Якість є державний стандарт, є технічні умови, по яким ти повинен робити ту чи іншу продукцію, і в будь-якому випадку ти повинен це виконувати. Тому я не бачу проблеми саме з якістю. Є проблема з розходами по розтратами операційними. Тут є проблема, тому що дуже подорожчало світло, дуже подорожчали ресурси, там дизельне пальне, там логістика і все інше. І в зв'язку з цим буде фактично подорожчання всієї продукції, але це ніяким чином не залежить від самого виробника. Це є загальна проблема країни з тим, що дорожчий ресурс, і цей ресурс він все рівно буде вложений до добавленої вартості, і все рівно за це заплатить в кінці кінців кінцевий споживач. А це для нього буде подорожчання. Ну, такі реалії.
Ну, взагалі, от якщо казати про політику, то так зараз немає, як кажуть, багато людей, не фракцій, зараз всі працюють об'єднано, і партій немає. Тобто, ну, от, так кажуть. Взагалі зараз конкуренція є у ринку м'ясної галузі на ринку?
На ринку м'ясної галузі завжди була конкуренція, і вона нікуди не поділася. Єдине, що на теренах Харківської області у нас, на жаль, деякі підприємства 24 лютого зачинилися і до цих пір не мають можливості працювати. Декілька підприємств, там, ті, які знаходилися, наприклад, у селищі Циркуни, яке було окуповане, ті підприємства, які в місті Вовчанськ знаходилися, і там на окупованих територіях, в місті Куп'янськ і так далі. Тому конкурентне середовище конкурентне завжди у м'ясній галузі дуже жорстке, і воно постійно, постійно працює. А за рахунок того, що об'єктивно зменшилась кількість населення, кількість споживача, то практично ті підприємства, які не працюють, всі інші підприємства працюючі підхватили цей ринок, і за рахунок цього в них немає там глобальних втрат. Тобто вони практично, деякі з них вийшли на довоєнний рівень, а деякі, звісно, там з втратами. Ну, всі розуміють, що є і окупована територія, яка, ну, до речі, я знаю, що ви з Покровська, а ми в Покровську, наприклад, наш магазин відкрився зовсім недавно, ми, ну, може, місяців 2-3. І ми до цього часу не розуміли, яка буде ситуація з Бахмутом, що буде з Часовим Яром. У нас, до речі, і там, і там були магазини, і ми працювали. Що буде з Покровськом, яка буде історія? Тому ж ринок втрачений дуже глобальний. Ну, наприклад, у нас була велика сітка в місті Маріуполі, де вона? Її зараз нема. Ми втратили там місто Старобільськ, місто Часів Яр, місто Бахмут, місто Куп'янськ, Станиця Луганська. Це те, що я так пам'ятаю. Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Ну і весь регіон, який зараз або окупований, або деокупований, як Куп'янськ, але нема можливості працювати, цей ринок для нас, на жаль, втрачений. Тому зараз йде збалансованість на м'ясному ринку, і вона виключно збалансованість за рахунок того, що багато підприємств все-таки припинили свою діяльність. А на загал працювати потрібно, потрібно відновлюватись, потрібно розуміти, що економіка сьогодні саме важлива у війні, тому що без економіки ми воювати не можемо.
Ну, от, власне, <clears throat> що хотілося б сказати про те, що Багато інвесторів, коли війна почалась, пішли з України, але багато зараз вже приходять. Чи варто, на вашу думку, зараз інвестувати в м'ясну галузь?
Зараз найкращий час для інвестицій, тому що за рахунок того, що, ну, специфіка цього питання, за рахунок того, що ринок зерна сильно впав, за рахунок того, що не працюють порти, за рахунок того, що зернова угода не продовжена, на зерновому ринку є падіння, глобальне падіння ціни на зерно і на ресурс цей. А на м'ясному ринку є там нереальна добавлена вартість, і м'ясо сьогодні воно в дефіциті і з точки зору яловичини, з точки зору курятини, з точки зору свинини особливо є дефіцит. А зараз плюс ще Європа відмовляється від вирощування, наприклад, свинини в тих об'ємах, в яких вони робили. І у нас є просто унікальний шанс сьогодні перехватити ініціативу виробництва свинини, виробництва яловичини і всього іншого. Саме тваринництва, цієї ланки, яка потрібна. А тваринництво, воно, звісно ж, за собою тягне переробку, і м'ясна галузь в цьому плані повинна просто розквітати, тому що буде повністю ланцюг. А це добавлена вартість, а це для економіки там колосальні, колосальні кошти. Ну і зараз я вам скажу, там, наприклад, на тваринництві дуже велика добавлена вартість і дуже велика прибутковість. Тому багато людей, які займалися тільки зерном, а зараз інвестують, і внутрішній інвестор дуже активізувався, і зовнішній інвестор теж бачить в цьому зацікавленість. Тому єдине, що тому це дуже цікаво, але єдине, що інвестор не хоче інвестувати прикордоння з Російською Федерацією по зрозумілим причинам, тому що ніхто не хоче бути поруч з, вибачте, з больним сусідом, який постійно може по тобі кинути там чи камні, чи палку. Тому наша область в цьому плані втрачає. А центральна Україна, Західна Україна, навпаки, це зараз просто ідеальні умови для того, щоб розвиватись, тому що при сьогоднішньому бізнес-плануванні, коли ми інвестору показуємо, що рентабельність може сягати там 30% річних, і можна повністю любий проект практично окупити за 3-4 роки, чого немає в Європі, ну і близько. Там вони б'ються за рентабельність там 5-8%, а у нас рентабельність там 30 і більше відсотків за рік. Тому для інвестора це просто райські умови, і вони сьогодні, звісно, вони так трохи похитуються і чекають якби закінчення війни. Всі кажуть, давайте війна закінчиться, давайте війна закінчиться, але самі сміливі, самі ризикові, вони все-таки це роблять. Ну і ви знаєте, що великі гроші – це великі ризики. Всі, хто ризикне, я вважаю, що вони точно зароблять і зароблять гарні кошти.
А скільки зараз магазинів є МК «М'ясний» по всій Україні? Приблизно хоча б.
Приблизно їх більше 200 магазинів, але воно все постійно динамічно змінюється, тому що ми там десь відкриваємося. Ну, зараз в основному відкриваємося більше 200 магазинів. Точно цифру не буду, не знаю, і тому не буду казати, тому що вона постійно динамічно змінюється. Хочу тільки зауважити, що на початку війни, за рахунок того, що була окупована територія, ми втратили почти 100 магазинів. Це були перші дні. Просто 100 магазинів були втрачені або окуповані, або розбиті, так як там, наприклад, там в місті Тростянець Сумської області, там була лінія фронту. Так як, наприклад, Часів Яр, який нашою територією являється, але на минулому тижні по ньому, по магазину в Часовому Ярі був прильот, тому що постійно під обстрілом. Тобто ми до цих пір якось втрачаємо ті магазини, які не торгують, вони стоять на нашому балансі, є там частково нашою власністю, але не працюють по тій причині, що працювати, наприклад, в Часовому Ярі працювати неможливо на сьогоднішній день, ну не кажучи там про інші міста. Тому маємо таку динаміку і будемо розвиватися. Зараз все-таки вирішили, що треба займатися більше Донеччиною. Наші території, де ми торгували, наприклад, ми зараз відкрили, поновили свою діяльність у місті Краматорськ і в місті Слов'янськ. Нам дуже було приємно, коли нам один із наших користувачів написав, що я чекала, поки відкриється м'ясний, тому що коли відкриється м'ясний, то я приїду назад жити в місто Слов'янськ. Для них це як якийсь маркер того, що як будто ми щось знаємо таке, чого не знають інші, і ми є маркером стабільності. Якщо ми вже ризикуємо, то люди можуть повертатися. Нам це дуже приємно і, знаєте, це ну, так, якась нагорода за нашу діяльність. Все-таки ми повертаємося і з нами повертаються люди. Це дуже приємно.
Ну, а взагалі, от якщо казати, як взагалі ви отримаєте такий фідбек від споживачів, від всіх, хто користується, так, МК М'ясний, щось купляє, як ви комунікуєте з ними?
У нас є гарячі лінії, на кожному магазині маємо телефон гарячої лінії, плюс ми дуже активно себе позиціонуємо у соціальних мережах. Ми є у Facebook, ми є в Instagram, ми активно позиціонуємося у TikTok, у нас там мільйонні перегляди є з деяких кліпів. Тому ми, як і зараз всі абсолютно компанії, тому що без соціальних мереж сьогодні не можна існувати, потрібно бути постійно в динамічному русі, потрібно отримувати все-таки зворотній зв'язок постійно, розуміти, про що, які вподобання, що подобається, що не подобається. Тому ми активні в цьому питанні. У нас там є цілий відділ, яким цим займається, і їм це подобається. Вони молоді, креативні і цим займаються.
Ну і от останнє таке запитання, яке мене дуже хвилює. От після перемоги в Криму, коли відкриється МК «М'ясний», взагалі відкриється, і що там буде продаватися, якісь новинки, я так розумію. І я думаю, що всі будуть купувати м'ясо і робити шашлик. Буде МК «М'ясний» в Криму після перемоги?
Це 100%. Я принципово відкриюся там і зроблю спеціально для них якісь сорти шашлику, типа «Палаючий Кремль». Так як ми, до речі, дивіться, я вам скажу, як ми зробили з ковбасою московська, яка в нас була гостовська, ну, ДСТУ, ковбаса московська. Ну, зрозуміло, що після 24 лютого назва ковбаса московська, ну, це було б неправильно. Тому ми прийняли рішення її перейменувати. Перейменували ми її в Чорнобаївську. Ну, тому що це так правильно. І плюс ми там випустили сосиски, які називаються джавелінки. Це теж. Тому для Криму я думаю, що наші маркетологи вигадають дуже смачні назви, дуже смачні там тікаючий окупант, там пляжний шашлик і так далі. Керченський міст порізаний там і все інше. Я думаю, що я покреативлю в цьому питанні, і наші маркетологи покреативлять, і ми реально зробимо спеціально для Криму, спеціально для них зробимо дуже таку лінійку, щоб вони розуміли, чому вони саме повинні втекти і чому вони втекли звідси, чому Збройні сили України, наші сили оборони обов'язково заберуть нашу територію всю до останнього сантиметра. І я в це вірю, і я для цього роблю все, що в моїх силах, і моя родина. Ми робимо все для того, щоб приблизити нашу перемогу, прославляючи наші Збройні сили.
Я вам щиро вдячний за цю розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую, на все добре.